Готуємо смачний східний пиріг, який я показувала в своєму останньому меню наготувала. Робиться він зовсім не складно, з продуктів, які майже у кожного є вдома, залишки якихось сухофруктів, але він дуже-дуже смачний, до чаювання можна в будь-яку пору року. Поєднуємо борошно, розпушувач та вершкове масло. Всі грамовки, як і завжди, прописала в описі відео. Робимо крихту, окремо поєднуємо яйце, цукор, дрібку солі, добре збовтуємо, вливаємо в нашу борошняну суміш і вимішуємо тісто. Воно буде тугеньке, добре вимісіть його і відразу розподіліть по формі. Моя 23 см. Підсмажимо волоські горішки і крупно їх нарубаємо. Не до крихти, а такі, щоб були шматочками. Далі поєднуємо сметану і згущене молочко, їх треба зовсім небагато. На тісто висипаємо горішки, нарізаємо пропарену курагу та чорнослив кубиком. Викладаємо зверху на горішки, посипаємо родзинками, також пропареними, висушеними, і заливаємо нашою заливкою. Так, пиріг буде солодкий зсередини, але тісто в нас майже прісне. Випікаємо в добре розігрітій до 180 градусів духовці 30 хвилин. Все, наш пиріг готов. Залишаємо остигнути, нарізаємо і смакуємо. А ще більше смачних рецептів, пирогів в тому числі, на моїй сторінці рецепти Даріко. Переходьте, підписуйтесь, щоб не пропустити нічого цікавого. Смачного!